сімнадцяте жовтня. Четвер. Зцілюючи рани. Бо вирощу шкурку на рані тобі, і з пораз тебе вилікую. Єремія тридцять сімнадцять. Гарольд Х'юз ніколи не приділяв достатньо уваги своїм двом дочкам. Причини на те були банальні. Його робота, пов'язана з вантажними перевезеннями, забирала більшу частину часу. Коли він перебував не за кермом, то влаштовував розважальні заходи для друзів по роботі. Проте одна особлива проблема тримала Гарольда на віддалі від своєї сім'ї як фізично, так і емоційно. Він був алкоголіком. Коли його дружина Єва намагалася поговорити з ним про це, він зривався. Іноді, коли він повертався додому, його дочки ховалися в коморі. Усе закінчилося тим, що Єва разом з дітьми пішла з дому. Це шокувало його настільки, що він дав урочисту обітницю. У присутності судді він поклявся, що протягом року не доторкнеться до спиртного. Сім'я повернулася до нього. Через кілька тижнів Гарольд поїхав на зустріч водіїв вантажівок у штаті Айова. Вранці він прокинувся в готелі і помітив на підлозі у ванній кімнаті сліди блювання. Він навіть не пам'ятав, як перед цим увечері пив. Але стало очевидно, що ще одна обіцянка була зламана. Зміни в його житті, якщо й були, то тільки до гіршого. Одного разу вночі Гарольд вирішив вкоротити собі віку у ванній кімнаті з допомогою дробовика дванадцятого калібру. Але перш ніж натиснути курок, він вирішив, що буде краще пояснити Богові, чому він це робить. Ця молитва виявилася поворотним моментом у його житті. Гарольд визнав, що він невдаха, безнадійний алкоголік, і попросив прощення. Тієї ночі в його серце увійшов Христос. Бог Отець був поруч. Він забрав із серця цього чоловіка спустошення і ненависть до самого себе та подарував радість і мир. Він щоденно шукав Бога в молитві, вивчав Боже Слово. Бог виконав свою обітницю. Бо вирощу шкурку на рані тобі, і з пораз тебе вилікую. Єремії тридцять сімнадцять. Бог відновив фізичне, розумове і емоційне здоров'я Гарольда. Поступово його життя почало змінюватися. Не все змінилося відразу, але Гарольд рухався у правильному напрямку. Його шлюб став міцнішим. Стосунки з дітьми покращилися. І, можливо, уперше в житті він подивився на себе іншими очима. Гарольд Х'юз став видатним сенатором Сполучених Штатів, губернатором штату Айова. У подальшому він отримав багато нагород, однак найважливішим моментом у його житті залишиться ніч, коли він віддав себе Ісусові.
Ісус закликає нас прийти до Нього з усіма нашими життєвими проблемами. Він здатний допомогти нам вирішити їх. Принесімо ж сьогодні до Його ніг нашу найбільшу проблему і дозволимо Йому вирішити її.